Себастьян живе в Сантьяго, Чилі. Оскільки він любив грати у футбол, батьки записали його на уроки футболу в Центр життя і надії глобальної місії. Він навіть не здогадувався, що навчиться не лише грати у футбол. Себастьян старанно працював, і його навички швидко вдосконалювалися з допомогою учасників програми «Один рік для місії», які служили його тренерами. Також завдяки цим місіонерам Себастьян знайшов Ісуса і палко бажав поділитися своїми відкриттями та вірою зі своїми батьками. Коли бабуся Себастьяна захворіла, він звернувся за підтримкою до своїх друзів із Центру життя і надії. Волонтери із центру хутко прийшли відвідати його родину, молилися за них і підбадьорювали їх. З часом батьки Себастьяна зацікавилися вивченням Біблії. Згодом вони прийняли хрещення, а бабуся Себастьяна відновила сили. Родина безмірно вдячна за дружбу і турботу волонтерам із Центру життя і надії. За словами пастора Кабезоса, керівника інформаційно-просвітницьких програм цього центру, волонтери готові жертвувати своїм часом і талантами, щоб служити іншим. Застосовуючи методи Христа, вони пропонують майстер-класи з кулінарії, мовні та спортивні заняття, які об'єднують спільноту. Якщо ви також хочете стати волонтером і взяти участь у місіонерському проєкті, який спонсорує церква, або якщо ви керівник офіційного місіонерського проєкту або закладу та бажаєте запросити волонтера, ви можете скористатися наступними ресурсами. Адвентистська волонтерська служба. Вони шукають молодих людей, які готові присвятити один рік свого життя Божій місії. Жива віра – це осередок, фінансований Адвентистською церквою, який об'єднує і пропонує всі можливості для місії по всьому світу, від волонтерської діяльності до повної зайнятості. Втім, підтримка Божої місії так само важлива, як і праця на місіонерському полі. Завдяки тим, хто регулярно повертає свою десятину і обіцяні приношення, регулярні та систематичні пожертвування, місіонерські організації Адвентистської церкви щодня ведуть людей до Ісуса по всьому світу. Себастьян у захваті від того, що тепер його сім'я може разом готуватися до неба. Він знає, що це стало можливим завдяки Центру життя і надії та його волонтерам. Тому сьогодні, коли ви повертаєте свої десятини і обіцяні приношення, пам'ятайте, що ви також змінюєте життя багатьох сімей у всьому світі. Давайте поставимо Бога на перше місце.